Смак яблука, смак волі, жах і гордість. І все це з нами, все це наяву. Та головне – живі. І нову повість життя напише. Дома я живу. Чекаєм, ми надіємось, ми знаєм, всіх полонених визволим з ярма. Тільки тримайтеся, просимо, благаєм. За вас відплата буде вся, сповна. Нічого не забудем, не пробачим. Чекай, ордо, розплата вже іде. Лють в наших воїнів сильна, козача, ми переможем, і Москва впаде. Смак яблука, така проста, буденна, ніби історія. Для них життя, життя в полоні, і мрія вже здійсненна, живі, вже дома, і яблуко в руках.